У Луцькому кафедральному соборі попрощалися із загиблим українським військовим, лучанином Дмитром Струком, який був мобілізований до лав Збройних сил України, служив на посаді водія-радіотелефоніста, розповіла сусідка загиблого Галина.
Тато пішов перший, він за татом сказав, що я не буду вдома сидіти. Воювали разом. Тато тут в Луцьку був, а він там, в Авдіївці. Дзвонив до мами за 2 дні до відпустки, казав, що мамо, я вже відпустка підписана, я скоро буду. Ми чекали, бо мама Свята виходила і казала, що чекаю, в неділю приїде Діма. А 9 числа прийшла похоронка.
Моєї куми старший син. Кажу, я більше про дитинство скажу, що був дуже кльовий хлопчик, дружив з моїми дітками. Це, напевно, такі спогади про нього. Прийшли його побратими, то дуже добре про нього відзиваються і не давав унивати, якось підтримував всіх.
37-річний лучанин Дмитро Струк загинув 9 лютого під час виконання бойового завдання у російсько-українській війні біля Новодарівки Запорізької області. Про це Суспільному розповів друг загиблого воїна Андрій. Каже, Дмитро був одружений та мав трьох дітей.
Я хрестив його сина. Дуже прикра втрата для мене. Я не можу сказати, що ми тісно були з ним знайомі, але ми були близькі люди.
Ми не знали, що він там на передовій, і не знали, що він воює. Так сталося, що ми за день, за два знали, що він загинув. Зібралися і прийшли провести останню путь.
Важкий ратний труд. Так завжди називалася діяльність військовослужбовця.
В останню путь загиблого лучанина військового Дмитра Струка провела луцька громада із супроводом та виконанням національного гімну. Поховають Дмитра Струка у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.